Мої вітання з Рівненщини. Біжу показати, які піони у мене сьогодні розквітли, а разом і ірисики покажу. З вами Гануся на каналі Ганусині Викрутаси. Всім мирного, тихого дня. Ну, дочекалася і цього корала. Друзі, бачите, яка квітка. Я цій квітці дала б 12 балів з 12. Висота куща, мабуть, метр 20, а то й більше. Подивіться, які вони шикарні. І вже, от тільки сьогодні вони відкрилися, вчора ще їх не було. І вже подивіться, серединка зразу стає світленькою. І за день, за два вони стають повністю персикового кольору. Там уже працює бронзівка. Бачите, сидить і виїдає пилочок. Взагалі, цей корал у мене ще ніколи не розцвітав, поки квітне той. Бачите, той ще не перецвів, а цей уже розпустився. І тепер можна спокійно порівняти їхні квіти. Бачите, ця напівмахрова, вона не зовсім махрова, вона напівмахровенька така, бачите. А в тому повністю квіточка така майже простенька, але за рахунок кольору він теж шикарний. Знімаю вам майже щодня, тому що щодня розквітає щось новеньке і хочеться його якби зафіксувати навіть для себе, щоб бачити, які сорти я маю.
Ну і відразу ж підійшла до цього кущика, щоб порівняти. Бачите, ці квіти зовсім простенькі, але теж великі. Звичайно, для зрізки вони годяться тільки у бутонах, коли вони тільки починають розкриватися, бо потім вони ось такі дуже-дуже розкриті, вони в букеті вряд чи будуть привабливо виглядати. Але як кущ на ділянці, дуже яскраве, коралове, така плямка коралова. Ну і тут ще розцвіли у мене ось такі яєчні плюшки, я казала, бачите, які вони. Ніби ми яєчко вибиваємо на сковорідку, серединка така лимонно-лимонно-жовта, а пелюсточки ніжно-біло-кремового кольору. І що саме цікаво, що деякі квіточки просто ось такої форми, а в деяких всерединці є ось такі півники такого кольору, як пелюстки. Ще бутонів є багато, але знову бачу, є шкідники на них. Будемо дивитися, слідкувати, як вона буде далі цвісти. Вона вже у мене ця півонія не перший рік. Вже бачите, скільки бутонів в цьому році видала, ще й одну бруньку я зрубала ненароком, тому що коли виходили з землі, я сапувала тут і десь не побачила, вона так в сторону відростала і відрубала. Мені дуже подобаються піони ось з такими губками, я казала, як губки такі набитенькі, набитенькі, іншого кольору. Ну і вже почали розцвітати оці мої звичайні бабусині піони. Вони у мене тут майже всі рожеві, тільки одні світліші, другі темніші. Ось такі.
Бачите, вони теж, це, як виявляється, давні колишні французькі сорти, які потрапили до наших садочків вже давним-давно. Вони теж привабливі, але по-своєму. Зато вони дуже пахучі. Ще один шедевр мого квітничка. Бачите, який. Якщо корал шарм був такого темного, майже бурячкового кольору, то цей насичено коралово-малиновий. І квітка велика-велика, перший день квітування. Ще не розпустилася до кінця, ще один бутончик взагалі не розпустився. Дивіться, друзі, що я замітила. Забила кулочка, щоб підв'язати кущика, бо тут знаю, що великі квіти, і їх обов'язково треба зафіксувати, щоб вони не попадали. Кулочок росте. Ось що значить наша українська земелька. Будемо слідкувати, які вони будуть завтра. Мені здається, що він висвітлюється. Він торік в мене тільки одна квіточка квітнула. І я чогось його не зняла і не пам'ятаю, який він буде пізніше. Ну і от яка красуня бузина у мене тут цвіте. Живуча, ми її тут уже декілька разів зрубували, а вона все ж таки росте. Нам вона трошки мішає, бо ми тут повертаємо, дорога тут у нас іде. І коли заїжджаємо машиною, вона якби нам трошки тут мішає. Зрубали, а вона за рік виросла знову, ось подивіться яка. Якось не дуже масово цвіте у мене цей і то піон. Одна квіточка вже відцвіла, а ці ось такі трошки відкрилися. Все ж таки гаряча пора року, сезон з палючим сонцем не люблять піони. Вони краще себе почувають, коли прохолодніше. Це тут уже масово ці ромашечки. Бачите, які вони різнобарвні.
Прийшла їх пора. І вони наперекір отим різним жучкам все одно цвітуть. А далі, друзі, буде відео про те, яка я жертва реклами. Треба забрати або від мене інтернет, або від мене від інтернету. Я знову замовила троянди по розпродажі і покажу вам, що я отримала. Ой, коротше, це те, що казала, що вже більше нічого не буде замовляти в цьому році. І замовила собі троянди. Хочу зараз відкрити посилочку, побачити, що мені прийшло. І так, відкрила я свою посилочку і що в мене тут? Все ось такий каламбур, весь насипом троянди. Ну, так як троянди були майже на 50% зі знижкою, я їх купила. Будемо дивитися, будемо реанімацію робити, якщо що. Це, скоріше всього, подарунок. Так як я замовила 16 кущиків, то мені ось таку прислали в подарунок. Зараз я скажу. Подарунок чайно-гібридна троянда королева краси. Ось це, мабуть, то вона. Ну, трошки така собі, брунючки якісь є. Саме головне, дивлюся, он звідти брунька є. Ну, те, що їх терміново завтра треба посадити, то 100%. Троянду мені відправили вчора, після обіду, сьогодні я вже її отримала, забрала. Так, троянда чайно-гібридна екзотика. Ну, не знаю, що з цієї екзотики буде. Бруньки жодної живої я тут не бачу. Можливо, десь щось буде. Будемо садити, будемо бачити. Ну, стебла ще зелені, наскільки я зрозуміла, не знаю, що буде далі. Це чайно-гібридна. Не знаю, з якої сторони почати, щоб бруньки не зачепити, бо теж шкода мені ці брунючки. Ох, таке воно. Ну, тут така, бачите, вже поросль є, хоча б ці стебла всі сухі, але є ось там багато брунючок. Що це за троянда у нас? Плетиста Глорія.
Будемо бачити. Навиписувала багато і плетистих, і флорибунди, і чайно-гібридних. Більш ніяких не ризикнула. Ну, щось будемо вирощувати. Далі. Троянда плетиста ваніль фрейз. Ну, ось така. На цю пору ось така, дівчатка. Яка є, таку будемо садити. Бруньок є он багато. Може, буде з неї люди. Ой, знаєте, скупий платить удвічі, але що зробиш? Далі, троянда чайного гібрида Міс Пігі. Міс Пігі. Брунючка обломана, але є он прикореневі брунючки. Надіємося, що це не шипшина буде, а буде троянда. Чайно-гібридна. Так. Далі в нас що? Ну, тут брунючки є. Ця ще більш-менш. Троянда чайно-гібридна фламінго. Так. Що у нас далі? Троянда чайно-гібридна вінтаж. Знаєте, деякі відчувається, що сире коріння, а деякі геть і земелька висипається сухенька. Не знаю, ця десь недавно чи полита, чи що. Трояндочка, ну бруньок на ній я не бачу нічого. Ну, тут такі вони, знаєте, невідомо, чи що з них піде, чи не піде. Коротше, Гануся не мала клопоту. Мало того, що нянчуся з цими рослинами, що мені прийшли з флоріуму, висадила, дівчатка, я їх. Не вийшов у мене взагалі один тисячолисник взагалі. Ну, мені дали заміну. І не виходить один флокс. Один був зламаний, але бачу, що пускає мені з того зламаного стебла. Ця якась гнила, напівгнила, оце все. Така корявенька. Що це в нас? Що це в нас? Троянда флорибунда Чоколейт Рафлс. Не знаю, яка вона буде. Я отак від барабана назамовляла, ті, що мені сподобалися. Чи щось з них буде, чи не буде. Зараз така суша у нас, але буду поливати. Це флорибунда. Далі що у нас буде? Навіть не знаєш, за що взятися. Бачите, якось так халатно скидані вони. Тут теж, не знаю, одна якась брунючка воно є, чуть-чуть. Ну, стебла, я вам скажу, що стебла живі. Можливо, з них будуть люди. Чайно-гібридна Бурбон Стріт. Ось така. Ну, такі трохи прихворівші стебельця, їх треба буде зразу повирізати. Дівчата, я не дуже зараз крепкого мастак по трояндах. Те, що я знаю, то я знаю, а з трояндами я поки що на ви. Будемо вчитися, будете мені підказувати, можливо, хтось, дівчата багато знаються і по сортах, і по догляду. Тут щось глухо взагалі у цьому корінцеві. Чайно-гібридна Амандін Шампань. Амандін Шампань, правильно прочитала. Ой, да, ну я й не показувала. Що тут буде? Щось воно якесь таке, нібито якісь бруночки трохи є. Може, вам там нічого не видно, я щось показую, показую, сама не знаю, чи ви бачите щось. Ну, ця з листям, Флоримунда, Чері, Герл. Теж така вона трохи якась, щось таке по ній, якась така, як борошно розсипане. Треба, мабуть, зразу обробляти. У мене ще той спаситель троянд є. Я вчора кропила свої троянди. Придеться їх, не знаю, обробити чи що з ними робити. Ну, сказати вам, що я очікувала щось краще, я вам не скажу, тому що я знала, ціни на троянди такі, чайно-гібридні по 69 гривень, решта накладну десь приложила, по 99, плетисті і флоримунда по 99. Так що, ну таке, ціни такі собі, то і саджанці такі собі. Це флорибунда Ruffles Dream. Далі, що тут у нас? Оце подарунок, а то якась без назви. Оце подарунок королева краси. А то якась одна без назви, без стікера. Значить, це подаруночок. Далі, що у нас? Флоримунда. Почитаємо, що воно там. Love Song. Ой, Флоримунда. Так, потрясла вас трохи. Не знаю, чи вона проснеться, чи не проснеться. Далі. Далі у нас що?
Чайно-гібридна ваніла парфум. Ну, брунючки якісь є. Брунючки є. Саме головне, хоча б одна-дві, то щось з нього буде. Ви знаєте, я позаминулий рік, по-моєму, виписувала троянди, дивіться, комар уже кусається, набором таким. Навесні. І я думала, що вони в мене пропали всі. А на наступну весну 3-4 штуки вийшло. Троянда Флорімунда Blue For You. Ось така є. Брунючки. І ще, по-моєму, має бути одна плетиста. Щось вони мені не поклали. Троянда знову Флорімунда Summer Romance. Мало бути три плетистих, можливо, та плетиста одна, що без стікера, без підпису, не знаю. Ось такі, дівчатка, саджанці я отримала. Буду нянчитись, не знаю, що з того вийде. Чогось мені закортіло троянд. А ще, знаєте, дешевий сир у мишоловці, то я отак вирішила троянд дешевих собі заказати. Всього 16 кущів, 17-й подарунок. Як ви думаєте, вихожу я щось чи ні? Пишіть. Напишу, звідки замовляла, бо тут не підписано. Треба дивитися по записах. Ось така ціла коробка. Не знаю, радості чи печальки. Будемо бачити. Побажайте мені удачі. Сьогодні вже садити не буду, бо вже сідає сонце, треба завтра займусь висаджуванням.